Почати. Вітаю! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. І з 2005 року я допомагаю українцям оформлювати приватну пенсію. Чому я це роблю? Тому що я є фінансовим консультантом, офіційно надаю ці послуги і офіційно отримую комісійну винагороду, але не від моїх клієнтів. Клієнт не сплачує ні копійки за наші послуги оформлення. Це так само, як ви приходите в будь-який магазин, вам консультант розповідає про товар або послугу. Єдина відмінність, що ви знаходитесь вдома, я знаходжусь вдома, і в будь-який час ви можете переглянути запис цього ефіру, а потім зможете задати мені питання також в будь-який час. Отже, давайте розпочнемо. Чому ми будемо говорити з вами про необхідність оформлення приватної пенсії? Тому що 85% українських пенсіонерів на даний час бідні люди. Зараз на екрані ви бачите статистику з Пенсійного фонду України. Ми бачимо, що на 1 липня 2025 року 85% українських пенсіонерів бідні, вони отримують менше 10 тисяч гривень. Лише 14,8% отримують більше, ніж 10 тисяч гривень. І причому це в основному судді, прокурори, депутати. Вони собі дозволяють і пооформляли дуже великі пенсії, там і по 100, і по 200 тисяч гривень. А у нас в Україні насправді пенсію можна получати, отримувати, оформити собі у таких випадках: за віком, по інвалідності, у разі втрати годувальника, за вислугу років, соціальна пенсія – це для тих людей, у яких не буде стажу, і от, як ми поговорили з вами, довічне утримання суддів. І дивіться, які норми. У нас збільшується постійно страховий стаж для того, щоб оформити собі пенсію. Отже, дивіться, для того, зараз на екрані ви бачите, для того, щоб в 60 років вийти на пенсію, в цьому році для жінок достатньо мати 32 роки страхового стажу. Далі постійно цей стаж буде підвищуватись, і вже в 2028 році необхідно буде мати цілих 35 років стажу. Саме тому може виникнути така ситуація, що ви прийдете в пенсійний фонд в 60 років, а вам скажуть, що пенсію ви не отримуєте, тому що у вас не вистачає стажу. Також дуже уважно, як порахувати собі стаж. З 2004 року стаж нараховується страховий автоматично в пенсійному кабінеті. Ви у своєму особистому можете переглянути за умови, якщо роботодавець за вас сплачував Податки, єдиний соціальний внесок. Або якщо ви підприємець, ви сплачували самі за себе. Якщо в будь-який місяць за вас не було сплати цього податку, відповідно за цей місяць, півроку, рік, квартал у вас не буде стажу. І може виявитись така ситуація, що ви приходите, стажу у вас не вистачає, відповідно, гроші ви не отримаєте. Тому, якщо вам зараз уже 30-40 років там і плюс, обов'язково зареєструйтесь в особистому кабінеті пенсійного фонду, перевірте ваш стаж і слідкуйте постійно, щоб все у вас там було нормально. Але навіть якщо у вас буде і суперстаж, буде 35 років, на жаль, пенсія все одно буде мінімальною. Чому? Тому що вона рахується на даний час по коефіцієнту десь приблизно 20-30% від зарплати буде становити. Чому? Тому що, дивіться, солідарна пенсія у нас вже не працює так, як вона мала працювати по замислу. Ідея державної пенсії солідарної була в тому, що було багато працівників, і вони через податки, сплачені в пенсійний фонд, потім годували пенсіонерів. А тоді прогодувати було легко, тому що було 5 робітників, і вони забезпечували одного пенсіонера. Це після війни так було. 1956 рік, 1990 роки. А потім люди як вирішили, а нащо нам народжувати багато дітей, якщо нас буде годувати держава? І тому демографічна криза, і на даний час у нас один робітник вже забезпечує більше, ніж одного пенсіонера. Дивіться, яка у нас зараз картина. 9,4 мільйона платників податків, а ми сплачуємо з вами 22% від нашої зарплати, і найчастіше люди оформлені або на мінімальці, або взагалі там чорна зарплата не оформлені. І тому, дивіться, у нас лише 9 мільйонів ті, хто сплачує податки, і більше 10,3 мільйонів пенсіонерів. Саме тому далі сподіватися на державну пенсію нема можливості, і пенсійний фонд банкрот з 93-го року. Дивіться, слайд цей, бачите, дефіцит пенсійного фонду з 93-го року постійно зростає. А на даний рік, на 2025 рік, взагалі дуже вже велика цифра – 419 мільярдів гривень. Так, добре, не буду далі лякати, давайте тепер поговоримо про які ж у нас перспективи. Чого ж ми так будемо сумно? Дивіться, Уряд про це знав давно і ще в 2003 році прийняв трьохрівневу пенсійну систему. Було зазначено, що тепер кожен українець може оформити собі три пенсії: державну, корпоративну і приватну. Державна пенсія – це від пенсійного фонду, приватна пенсія – це від недержавних пенсійних фондів та інвестиційно-страхових компаніях, а корпоративну пенсію до цього часу ніяк і не розпочали, тому що в Україні ще не сформували такі надійні інститути. А оці міжнародні фінансові компанії, які забезпечують нам третій рівень пенсійної системи, то вони прийшли з-за кордону. Вони там працюють вже більше 200 років, тому вони прийшли в Україну вже зі своєю гарантією. І давайте також на цьому слайді ви бачите, що в різних країнах світу по-різному, в різних відсоткових співвідношеннях люди отримують пенсію. Десь питання скоро зможете задати, десь через 5-10 хвилин. Я всім включу мікрофончики. Так, отже, давайте глянемо ще раз, щоб ви побачили чітко цей закон. Запишіть закон 1057 від 09.07.2003 року про недержавне пенсійне забезпечення. І також закон 1058 в той же рік було прийнято про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Отже, ще раз, для того, щоб отримати державну пенсію, необхідно буде мати 35 років стажу, тобто сплачувати в пенсійний фонд постійно 22% від своєї зарплати. А для того, щоб оформити приватну пенсію, взагалі буде достатньо, ну, скільки у вас, зараз ми про це поговоримо. Це просто ви можете відкладати 10% від своєї зарплати, і вона буде зростати. Давайте тепер подивимось, які у нас є переваги. На цьому слайді ми можемо з вами розглянути, де ж нам все-таки краще відкладати гроші. Тому що буває, що в мене клієнти говорять, та ми краще вдома будемо, або розглядають банк, або недержавний пенсійний фонд. Я раджу інвестиційну страхову компанію, і для цього є у мене низка зазначених критеріїв. По-перше, надійність. Дома, відповідно, можуть і вкрасти, і ви самі можете витратити. Та сусіди прийдуть, діти попросять, чи якийсь форс-мажор, гроші вдома не затримаються. Дома обов'язково треба мати запас на 2-3 місяці. Це обов'язково фінансову подушку треба мати. Але такий великий стратегічний запас треба в більш надійному місці, і причому надійному від себе, щоб ви туди не залізли, не позабирали і щоб ніхто не забрав.
Про дохідність. Ну, звісно, дома дохідності ніякої нема. А лише інвестиційно-страхові компанії навіть у форс-мажорах забезпечують дохідність. Недержавні пенсійні фонди не гарантують дохідність. На жаль, там може бути така ситуація, що ви гроші покладете, а вони зменшаться, тому що ці компанії не справилися, недержавні пенсійні фонди, вони не завжди можуть справитися з фінансовою ситуацією. Захист від інфляції. Дома гроші ваші інфляція точно з'їсть. В банку є якийсь відсоток, він збереже трохи грошей від інфляції. Недержавний пенсійний фонд не розглядаємо, тому що там не гарантується дохідність. А в інвестиційно-страхових компаніях ще додатково можна робити індексацію вкладу. Індексація – це ваш захист від інфляції. Ми дивимося, яка була інфляція в минулому році, і просто на наступний рік трошки більше відкладаємо собі, щоб зберегти купівельну спроможність наших коштів. Також дуже важливо знати, що податки не знімаються. В інвестиційно-страхових компаніях під час роботи вашого рахунку зростають кошти під 14% річних і не знімається податок. До прикладу, в банківських установах з депозиту кожного місяця знімається податок 18% податок на дохід і 5% військовий збір. Уявіть собі, цілих 23% податку. А тут працює складний відсоток, відсоток на відсоток наростає, і тому сума лише відсотками десь на п'ятий-шостий рік буде вже більше, ніж ви в місяць відкладаєте. І отже, в цих інвестиційно-страхових компаніях можна не лише збирати гроші на пенсію, а на що завгодно. Тобто великі купівлі, там автомобіль ви хочете купити, або нерухомість, або дітям на навчання. Всі ці великі суми можна збирати і потім однією великою сумою забрати. А можна розрахувати собі приватну пенсію, тобто залишити ці кошти далі в управлінні компанії і отримувати свою приватну пенсію. Так, є у мене питання в Тіктоці, якщо до пенсії майже звільнити, так. Є така у мене в телеграм-каналі саме зазначена ця інформація. Переходьте, Ірина, я допоможу вам розібратися. Дивіться, в деяких нюансах оформлення і державної пенсії я також можу допомогти вам розібратися, тому що коли ви будете звертатися в пенсійний фонд, ой, вони вам там нагородять. А я знаю деякі нюанси по законодавству, зможу вам допомогти.
І дивіться, дуже важливо, додатково ще держава повертає 18% від суми вкладу. Це воно таким чином стимулює українців оформлювати приватні пенсії. І, до прикладу, якщо ви відкладаєте 30 тисяч гривень, 18% – це 5400, повертає держава. Також запишіть це відповідно до статті 166 Податкового кодексу України. Ви маєте можливість повернути собі 18% від суми вкладу, якщо ви офіційно працюєте. Отже, ми з вами подивилися про переваги, а тепер давайте вже до практики. Кожна людина самостійно обирає, яку суму в рік вона буде відкладати. Суму в рік. Ми приблизно рекомендуємо 10%. Це за умови, якщо ви розпочали з першого дня зарплати, якщо вам 18-20 років. Якщо, вибачте, вам вже 40-50 і ви не розпочали 20-30 років тому, то треба вже збирати трошки більше. Залежить від того, на яку суму ви хочете вийти. Говоримо зараз не про велику суму, 30 тисяч гривень в рік. Якщо попереду у нас 30 років є, то людина сама збере 900 тисяч гривень. І за умови навіть 12% річних сума на її рахунку буде більше 4 мільйонів. І ми зараз це з вами на практиці перевіримо. Потім на цю суму ви можете або її всю забрати, або залишити в управлінні компанії і вже отримувати свою приватну пенсію. Про ці механізми я також індивідуально кожному можу розказати, але приблизно ви маєте зрозуміти, що рахується таким чином, що приблизно за 10 років кожна людина з'їдає свій капітал, а далі вже буде жити за рахунок цих компаній. Саме тому дуже вигідно, до прикладу, відкривати в 20 років, за 20 років зібрати і з 40 років вже отримувати пожиттєво свою пенсію. Чи говоріть, давайте говорити навіть це не пенсію, а такий пасивний капітал. І дивіться, яким чином він розраховується. Спочатку ви отримуєте там першу суму, а потім кожен рік більше і більше, тому що ваші кошти і далі працюють під відсотками. Тобто вони залишаються в компанії і далі працюють. І це такий, знаєте, як механізм, як там, довічний двигун, так? Зараз на екрані ви побачите перелік цих компаній, потім я також кожному особисто можу вислати. Як перевірити цей перелік? Ви можете зайти на сайт Національного банку і подивитися, які компанії надають послугу по наданню приватної пенсії. Це лише 10 компаній.
Одна американська, три австрійських, одна польська і всі інші українські. Тобто нема ніякого секрету, але ви особисто до них звернутися по оформленню програми не зможете. Вони вас направлять знову ж таки на фінансових консультантів, як до мене, яка знає про всі компанії, або до фінансового там страхового агента, який знає про свою одну компанію. Тому буде вам хвалити лише одну компанію. Коли ви звернетесь до фінансового консультанта, то я по кожній компанії подивлюсь саме для вас, де для вас буде вигідно. Тому що є деякі нюанси, що в одних компаніях кращі пропозиції для жінок, у інших для чоловіків, там для дітей, для військових також є програми, але лише, ну, в одній або в двох компаніях, там є обмеження. По накопиченню є для всіх пропозиції, а додатково ще є фінансовий захист по здоров'ю. Тут пропозиції не для всіх. Там береться до уваги здоров'я людини на даний час, бо якщо вже до цього часу були якісь захворювання, то відповідно не всі захисти зможуть дати. Зараз хочу показати вам на практиці, як вам переглянути, як працює складний відсоток. Навіть перед тим, як звертатися до фінансового консультанта, ви можете самі перевірити, яка сума у вас буде, яку суму ви зможете зібрати за умови, скільки там років ви будете відкладати. Так, і хто там піднімав руку, вже зможете задати питання. Балі хотів чи хотіла, так. Включаю вам мікрофон. Дивіться, внизу у вас мікрофон, натискайте його один раз і зможете говорити. Слухаю вас, натискайте. Не розібрались, наверное. Внизу у вас блакитний мікрофон. Один раз на нього натиснете і зможете задати питання. Якщо він засвітиться у вас зеленим, то буде працювати. Так, поки не включились, то я вам показую, як вам пошукати. Дивіться, вбиваєте в Гуглі складний відсоток калькулятор. І я користуюся частіше оцим сайтом «Власні фінанси». Заходимо і дивіться, от, до прикладу, Так, до прикладу, як завжди, у мене вісне. Так, поки то не відкривається, я вам покажу пенсійна система України. Щоб ви зайшли в Google і обов'язково перевірили всі слова, які я говорю. От все, що я розповідаю, заходьте і перевіряйте. Зайдіть потім після ефіру пенсійну систему України, подивіться. Подивіться закон 1057, бачите? От чітко, пенсійна система України, сукупність створена. От картинка навіть та сама, що я вам показувала. Ну, можна в Вікіпедію зайти. Бачите, солідарна система зазначена, накопичувальна система, добровільні накопичення. І також читаємо принцип. Перший рівень базується на принципі солідарності. Кошти, що сплачують нинішні працівники, розділяються між поточними пенсіонерами. Дивіться, дуже уважно зауважте. Зверніть увагу, що якщо людина не доживає до отримання державної пенсії, то гроші ніхто не отримує. Тобто власних коштів в пенсійному фонді для людини нема. Ви просто, коли сплачуєте податок, то ви годуєте тих пенсіонерів, які на даний час є в системі. Це так працює солідарна система. Тому у мене більшість людей обурюється, де наші гроші, які ви сплачували 35 років. Ще раз зауважте, що ваших грошей там нема. А в приватній пенсії всю суму, яку ви лише планували зібрати собі, вона гарантовано буде отримана вигодонабувачами, які у вас будуть зазначені. Бачите, на цьому слайді людина тільки відкладала 30 тисяч гривень і планувала зібрати 900. Якщо навіть на наступний рік або в цьому році людина не доживає, тобто стає смерть, то сім'я отримує 900 тисяч гривень. І там без ніяких інших умов. Саме тому і з цими компаніями не так легко оформити договір. Ми дуже серйозну роботу пророблюємо, коли готуємо для людини договір. Потім компанія ще дня 3-4 перевіряє всі дані по людині. І коли нарешті людині оформили цей приватний накопичувальний рахунок, то ми вже вітаємо людину, тому що нарешті наш клієнт вже може спокійно збирати собі гроші. Потім кожного року компанія буде звітувати, на який відсоток вона збільшила його гроші, і в кінці терміну людина потім отримує або свою велику суму коштів, або може розрахувати приватну пенсію. Так, запрацював у мене калькулятор, дивіться, в нашому випадку, візьму таку якусь суму, 50 тисяч гривень, до прикладу. Відкладаємо ми щорічно, от вчіться користуватися калькулятором. І давайте, до прикладу, подивимося 10 років і візьмемо навіть, ну, нижчий відсоток, ніж зараз пропонують, тому що ви маєте розуміти, зараз пропонується 14% річних, а далі буде трохи, можливо, зменшуватись. Тому що раніше був відсоток, до прикладу, і 23, і 18, коли я розпочинала ще в 2005 році, то в гривневих рахунках був відсоток трошки більше. Потім ми переживали, як вони, ці компанії, витримають під час війни, як у нас розпочалась. Але цим компаніям по 200 років, вони вже в багатьох країнах пережили такі моменти, і вони точно мають фінансові гарантії витримати будь-яку ситуацію. Тобто форс-мажори на них не діють, вони і далі виконують всі свої зобов'язання. Отже, дивіться, якщо у нас 10 років, під 12% річних, людина сама збере 500 тисяч гривень, відсотками наросте 377, і загальна сума, яку отримає людина, 877. Тобто все зрозуміло, так? Нічого складного. Тепер давайте подивимось те ж саме, але 20 років, і зараз ви побачите магію складного відсотка. Дивіться, людина сама зібрала 1 мільйон гривень, а відсотками наросте 2 мільйона 600. І це ми зараз з вами взяли під 12. Артас питає у мене в Тіктоці, звідки ж прибуток. Я не знаю, де в Кацапії прибуток. Там в Кацапії, мабуть, нема, а у нас в Україні ці інвестиційно-страхові компанії відповідають закону, і вони вкладають наші кошти лише в надійні і гарантовані інструменти. Ризикувати не можна. Тому тут не пропонуються шалені там 18%, а спокійні собі такі 12-14% річних, тому що ми збираємо гроші на той момент, коли ми вже не зможемо працювати або не захочемо. І нам гарантовано мають виплатити ці гроші. Тому дуже такий жорсткий контроль іде по інвестиціям. Інвестиції, якщо ви розумієте, що це таке, вони можуть бути ризиковими, середній ризик і дуже ризикованим.
Тому тут ідуть лише неризикові інвестиції. Єдиними неризиковими інвестиціями є облігації і рахунки в інвестиційно-страхових компаніях. Більше нема жодних неризикових інвестицій. Далі середні ризики – це нерухомість, золото, а вже дуже високі ризики – це акції, ну, крипта то взагалі <laughs> улітає. Отже, ми з вами це глянули, а тепер давайте я ще покажу, як під 14%. Наскільки, от дивіться, ми додали лише 2%, а дивіться, який буде прибуток. Тоді нам наросло 2 мільйона 600, а якщо буде 14% річних, то наросте 3 мільйони 500. Тобто цілий мільйон відсотками наросте, якщо ми збільшимо наш відсоток. Але це ж, знову ж таки, не від нас залежить. Але ми можемо бути впевнені в тому, що вони будуть намагатися якомога більший відсоток заробити для себе і для нас. Не думайте, що вони такі добрі для нас стараються. Вони, перш за все, стараються для себе, тому що потім, в самому кінці терміну, вони цей прибуток поділять разом з нами. Собі залишать 15% від загальної суми і 85% дадуть нам. Але це дійсно чесна інвестиція, тому що ми будемо впевнені, що вони будуть старатися якомога найкраще. І дійсно вони показують, що у них результати за ці роки, я вже 20 років цим займаюсь. Знаю, що деякі мої з колишніх колег пішли в там якісь акції і втратили свої гроші. А ми, головне, з вами надійно, спокійно, потрошки збираємо гроші і спимо дійсно спокійно, що ми знаємо, що у нас все добре і гарантовано. Так, наразі зупиню трансляцію, щоб вона у нас залишилась.